Ну, вийшло так, що ці якісь процеси, це були, я вважаю, сакральні процеси. Тому що ми з дівчатами на Лізі сміху ми створили чатик. Називався він «Жіноче шоу», «Женське шоу».
Угу.
І ми такі кажемо, бляха-муха, ходімо до Зеленського, будемо просити його відкривати нам шоу. Ми ж такі талановиті, ми такі класні, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Типа, ми з Кушмою ж не поїдемо в Comedy Woman, а чого ми тут не можемо зробити класне шоу?
Угу.
І ми такі, типу, блін, клас, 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 давайте, давайте. Ми прийшли, нас, здається, не пустили до Зеленського, пустили до Барулі. Баруля сказав, я все передам. Ми такі, ну ладно, блін, ходімо в Гагарін, вип'ємо шампанського. І якось забулося на декілька днів. І потім починається чи другий тур, чи перед об'явкою, хто в галку пройшов, щось таке.
Результат. Угу.
Зеленський зі сцени повідомляє, що буде створений жіночий квартал, і от таких акторок ми запрошуємо на кастинг.
Прикольно.
Прикольно.
Так, і
І ти чуєш своє ім'я. Яка емоція?
це було щастя, а я навіть не сумнівалася, що будуть якісь проблеми. Ну, типу, але вони були. <laughs> Вони були, бо що я не пройшла кастинг.
Серйозно?
Так, я не пройшла кастинг.
А як він виглядав? Що ти там робила?
Я, ну, щось погане. <laughs> Напевно, я не знаю, що я робила. Ну, там <clears throat> було це дуже дивно. Це було там наше перше знайомство з редакторами. Ми ж до цього не були такі тісні з кварталом, ми співпрацювали з Drive Production.
Угу.
Угу.
Вот. Тому цей офіс нам не був рідним, ці люди були нам поки що чужі.
Угу.
Ми взагалі не дуже розуміли, що відбувається. І якось так вийшло, що дівчат беруть, Настю, Саш, мене не беруть.